Третя світова війна обійдеться Сполученим Штатам набагато дорожче, ніж підтримка України зараз, бо після України рашистський варвар полізе у Балтію та в Польщу.
Зачем нужны переговоры, если в рамках этих переговоров они не пообещают нам передать нам исконно русский город Киев? Они едва ли пообещают, поэтому зачем нам такая сделка нужна?
Вероятность этого очень невысока.
Таку думку висловив американський сенатор-республіканець Рікетс під час конференції Вашингтонського аналітичного центру Атлантичної ради. Якщо ця потвора здобуде перемогу в Україні, то вона не зупиниться, а піде далі на Балтію та Польщу. А це вже буде Третя світова війна. І тоді ваші сини самі вже будуть воювати в Європі, наголосив Рікетс. Він також нагадав на схожість дій Путіна та Гітлера. Адже Путін порівнює себе з Петром І, ностальгує за Російською імперією та говорить схожими тезами про росіян за межами Росії, як Гітлер свого часу висловлювався про німців за межами Німеччини. На думку Рікетса, мільйонів жертв Другої світової війни можна було б уникнути, якби світ тоді серйозно сприйняв слова Гітлера на самому початку. Так само, як зараз країни-союзники повинні нарешті усвідомити реальність загроз цієї держави варварів.
Сполучені Штати вже використали близько 95% з фінансування, виділеного за різними програмами для підтримки України від початку повномасштабного вторгнення. Про це заявили у Пентагоні, наголошуючи на терміновості ухвалення у Конгресі додаткової допомоги для України. Тим часом, після 17 листопада можливий новий урядовий шатдаун у США. Більше про це поговоримо з нашою кореспонденткою у Конгресі Катериною Лісуновою. Катерино, вітаю.
Вітаю, Олексію.
Катерино, уряд США на межі чергового потенційного шатдауну. Чи вдасться все ж таки Конгресу погодити додаткову допомогу Україні до дедлайну 17 листопада?
Місяць тому уряд Сполучених Штатів вже був на межі потенційного шатдауну. Тоді Конгрес погодив короткострокову резолюцію про фінансування уряду до 17 листопада. За цей час законодавці мали погодити законопроекти про видатки і профінансувати уряд на наступний рік, також виділити додаткову допомогу Україні. Станом на зараз жодний з цих завдань Конгрес не виконав. Зазначу, що я поспілкувалась із законодавцями як від республіканської, так і демократичної партії, запитала їх, чи вдасться їм погодити додаткову допомогу Україні до цієї критичної точки дедлайну 17 листопада. Більшість із них кажуть, що ні. Пропоную послухати.
Hypothetically, it's possible that it happens before the 17th.
Гіпотетично це можливо, що допомогу погодять до 17 листопада, але це дуже короткий строк.
That's not very far off. So you think of the amount of days that it takes just to move legislation through rules, be noticed.
Тобто навіть якщо ми почали б розглядати цей законопроект просто сьогодні, ми все одно винесли б його на голосування не раніше, ніж у крайній день, 17 листопада.
I mean, it really, no matter what, even if something were to move today, it would almost put it.
Our goal is
To keep the government open.
Наша мета – продовжити роботу уряду.
November 17th is the deadline to do that.
17 листопада – це крайній термін для цього.
We don't necessarily need to combine the continuing resolution to keep the government open and the supplemental package that has aid for Ukraine and Israel.
Нам не обов'язково поєднувати короткострокову резолюцію про фінансування уряду з додатковим пакетом допомоги Україні та Ізраїлю. Загалом ми маємо вирішити, що має найбільший сенс з точки зору вирішення обох цих питань.
So I think we're going to look at what makes the most sense.
I don't know by November 17th because we have to fund our government, but I still think there's support.
Я не знаю, чи ми встигнемо до 17 листопада, тому що ми повинні профінансувати наш уряд.
But we have to continue to make the case and the argument for the fact that the
Але я вважаю, що ми все ще маємо достатньо підтримки.
conflict in Ukraine is more than just about Ukraine.
Час завжди критичний, коли ти перебуваєш у розпалі бойових дій.
It's about the impact it'll have on events all over the world.
Тим не менше, я вважаю, що Конгрес встигне все погодити вчасно.
Well, I think time is always of the essence when you're in the middle of hostilities.
Але спочатку ми маємо профінансувати наш власний уряд.
That said, I still think that given that time frame that exists, that Congress will be able to act.
Окрім того, я вважаю, що допомогу Україні потрібно поєднати з питаннями безпеки нашого кордону і масовою міграцією.
But we're going to have to fund our government here first before we get to that. And I do think that Ukraine will.
I certainly hope so.
Я, звичайно, на це сподіваюся, але я не певна, що це станеться до 17 листопада.
I certainly hope so. I'm not certain that that will happen on that date. I think it will happen.
Але це станеться, і я сподіваюся, що це станеться до Різдва.
I'm hoping it'll happen between now and Christmas.
У чому все ж таки полягають основні суперечки між демократами і республіканцями, які сьогодні стоять на заваді, щоб погодити допомогу Україні вже зараз?
Як республіканці, так і демократи стверджують, що спочатку потрібно уникнути шатдауну, а вже потім говорити про додаткову допомогу Україні. Загалом більшість Конгресу підтримує виділення додаткової допомоги Україні, але законодавці не можуть вирішити, як саме винести це на голосування. Демократи вважають, що все треба голосувати пакетно: допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, а також додаткове фінансування для охорони кордону Сполучених Штатів із Мексикою. Своєю чергою республіканці вважають, що усі ці законопроекти потрібно розглядати окремо, але водночас допомогу Україні пропонують пов'язати із фінансуванням на охорону кордону Сполучених Штатів Америки, а також посилення контролю мігрантів через цей кордон. Пропоную послухати.
I think that's a question you have to ask Republicans.
Це питання потрібно ставити республіканцям, бо майже кожен демократ підтримує фінансування України.
Democrats, two persons support funding for Ukraine.
Ми хочемо погодити єдиний законопроект для нагальних потреб України та Ізраїлю.
We want a clean bill focused on the immediate needs of Ukraine and Israel.
Натомість республіканці наполягають, що ми маємо вирішити проблеми імміграції, перш ніж виділити гроші України.
Republicans are insisting that we also solve the immigration problem before we get money to Ukraine.
Я вважаю, що це дуже прикро, що Україна та її суверенітет опинилися в заручниках великої внутрішньополітичної проблеми США.
I think that's really unfortunate to hold Ukraine and Ukraine's sovereignty hostage to a big domestic political problem that can be solved, but it's really difficult to solve in the next 2 weeks.
Проблеми, яку можна вирішити, але це буде дуже важко зробити за наступні 2 тижні.
Whether the package is, there's a risk, number one, if you bring the package to the floor, tying Ukraine aid to other things, it probably will not pass through the majority.
Є ризик номер один: якщо ви поставите на голосування допомогу Україні пакетно, пов'язавши її з іншими питаннями, то вона найімовірніше буде заблокована республіканською більшістю в палаті.
And there's a risk if you separate it as well.
Також є ризики, якщо винести на голосування окремо, тобто існує ризик в обох випадках, але республіканська більшість у палаті представників, ми вважаємо, що кожне питання треба розглядати окремо.
There's a risk both ways. But the fact of the matter is here and in this Republican conference, we believe things need to stand on their own legs. So.
I believe aid to Ukraine has an overwhelming bipartisan majority support here in the House.
Допомога Україні має підтримку переважної більшості обох партій Палати представників.
The question is how we find a legislative vehicle to bring that issue to the floor to allow us to have that vote.
Питання полягає в тому, щоб знайти законодавчий механізм для винесення на розгляд, щоб ми могли проголосувати. Я проти створення умов для допомоги Україні.
And I'm going to be fighting very hard to make that happen. I do not support conditionality on aid to
Україні потрібна наша військова та економічна допомога зараз.
Будь-які вагання небезпечні для України та її народу і посилають неправильний сигнал як українцям, так і Путіну.
Ukraine needs our military assistance and economic assistance right now. And any hesitation is dangerous for Ukraine and for the Ukrainian people and sends the wrong signal both to them and to Vladimir Putin.
Тому я виступаю за негайне погодження пакетного фінансування, яке президент Байден подав на розгляд Конгресу.
So I favor.
Катерино, а яка ситуація з фінансуванням, яке вже було виділено раніше? І наскільки, на думку американських урядовців, для України є терміновим ухвалення невійськової допомоги?
Загалом брак часу є головним ризиком для допомоги Україні, взагалі для підтримки України, тому що допомога і попередні пакети, які були виділені для Києва, зараз завершуються. Принаймні, як ти правильно зазначив на самому початку, Пентагон вже заявляє, що використав більшість із попередніх пакетів оборонної допомоги Україні, і якщо кошти на оборонну підтримку все ще є, то вони вже завершуються. Водночас коштів на пряму бюджетну підтримку економічну України, а також на підтримку гуманітарну вже немає. Про це заявили представники адміністрації Білого дому, адміністрації Байдена під час слухань у комітеті Сенату з міжнародних відносин цієї середи. Вони, зокрема, наголосили, що потрібно якомога швидше погодити додаткову допомогу Україні, а також обґрунтували це тим фактом, що Україна зараз перемагає і перестати продовжувати допомогу Україні, Києву зараз було б великою помилкою. Вони безпосередньо під час цих слухань закликали надати додаткову допомогу Україні якомога швидше і підкреслили, що частини цих попередніх пакетів допомоги вже немає, і вони вже себе вичерпали. Пропоную послухати заяву однієї із представниць адміністрації Білого дому просто зараз.
At this time, there is no funding left for direct budget support.
На цей час коштів на пряму бюджетну підтримку не залишилося.
Without further appropriations, the government of Ukraine would need to use emergency measures such as printing money or not paying critical salaries, which could lead to hyperinflation and severely damage the war effort.
Без додаткових асигнувань уряд України мав би вжити надзвичайних заходів, таких як друкування грошей або невиплата критично важливих зарплат, що могло б призвести до гіперінфляції та завдати серйозної шкоди військовим зусиллям.
USAID has also exhausted all of its supplemental humanitarian assistance funds.
Агентство США з міжнародного розвитку також вичерпало усі кошти на гуманітарну допомогу.
Additional funding is critical in the face of what remains an enormous need.
Додаткове фінансування є критично важливим.
If Congress does not approve
Підсумовуючи, варто сказати, що фактично частина попередніх фінансових допомог Україні вже вичерпала себе, допомога оборонна вичерпує себе, але тим не менш Конгрес досі не має точних строків, коли погодить додаткове фінансування для Києва. І зараз називають терміни до Різдва приблизно у січні, що вже є великою загрозою для країни, яка перебуває в активній фазі війни.
Дякую дуже, Катерино. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.